Місцеві енергетики отримали церковні нагороди з рук митрополита Білоцерківського Православної церкви України Євстратія за службу українському народу та жертовність у праці із відновлення вітчизняної енергобезпеки.
Ті, хто працюють над забезпеченням України в цей складний час електроенергією, зокрема, в цих умовах реальної небезпеки, в тому числі для життя. Це справді герої. І те, що вони в цих надскладних умовах забезпечують, наскільки це можливо, максимально можливо, постачання електроенергії, відновлення енергомережі після пошкоджень. Це заслуговує на подяку, на пошану не тільки від суспільства загалом, не тільки від держави, але також і від церкви, тому що це є жертовність.
Як кажуть самі енергетики, персональні нагороди вважають як нагороди для усіх своїх колег. Адже неважливо, чи ти диспетчер, чи працюєш монтером, над енергобезпекою держави дбають 24 години на добу і щодня.
Перше, я хочу сказати, що це нагорода не тільки мені, а всьому нашому колективу, тому що насправді всі хлопці наші, ну, вже проходили дехто і ці блекаути, і все решта, значить, брали участь в ліквідації диспетчерських аварій. Ворог поставив собі за мету зробити нам блекаут і вражає своїми ракетами в основному підстанції, електростанції. Обладнання дороговартісне і воно специфічне, яке не можна, ну, швидко відновити. Через це от, ну, так виходить. Служби наші працюють, енергетики по всій Україні працюють, і через це от на сьогоднішній день маємо такий результат.
Митрополит Білоцерківський також наголосив, що лише нещодавно став на цю високу посаду і буде продовжувати справи розвитку Православної церкви України, аби ще більше релігійних громад не мали нічого спільного із Москвою та так званим «руським міром».
Зараз відбувається процес, коли релігійні громади виходять з юрисдикції Московського патріархату, полишають підпорядкування Російській церкві і вливаються до Православної церкви України. Це процес, який відбувається в цілому по Україні. Зокрема, наприклад, в межах Білоцерківського району за минулий рік 35 релігійних громад вийшли з підпорядкування Московського патріархату і є вже громадами Православної церкви України. Духовні святині українського народу, які є символами, які є знаками, які є таким своєрідним серцем української духовної культури, вони не повинні бути осередками і розсадниками руського міра.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».